Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Ганзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Планета щасливого дитинства в Придністров'ї широко відзначили День захисту дітей. Картини від Емілії. Казковий вернісаж у будинку дитини. Він подарував світові променізм. День народження Михайла Ларіонова. Заспівай, підпишись та отримай подарунок. Розіграш від Євгена Аврамова. День захисту дітей грандіозно відзначили у республіці. Велике свято пройшло в столичному Катерининському парку. Тисячі дівчаток та хлопчиків грали, співали, танцювали, брали участь в конкурсах та отримували подарунки. Як це було, дивіться далі.
Тирасполь в Катерининському парку – магія дитинства. Тисячі хлопчиків та дівчаток не лише зі столиці, а й зі всіх куточків Придністров'я. Флешмоби, концерти, майстер-класи, футбольні баталії, конкурс малюнку на асфальті, спортивне орієнтування, загадки, вікторини і не тільки. Кожна локація як острівець радості та щастя.
У нас кот в сапогах.
У нас і кіт у чоботях, Білосніжка, Вовка з тридев'ятого царства зі своїми царівнами, кіт Базиліо та лисиця Аліса.
Мы были в тире, там на
Ми були у тирі, на атракціонах, ми малювали фарбами, збирали картинки, виграли багато призів. Цукерки, магнітик виграли у тирі. Дуже цікаво.
У касах Дивограду черги. Є діти вже з квитками на руках. Їх до свята подарував президент. Понад 2000 вихованців інтернатів, дитячих будинків та корекційних шкіл зможуть безкоштовно кататися в Дивограді та карусельному дворі до кінця року. Для них 10 тисяч квитків від Вадима Красносельського.
Нам выделили 150 билетов.
Нам виділили 150 квитків на атракціони, але сьогодні маємо маленьку групу дітей. Потім ще приводитимемо наших діток сюди. Сьогодні у нас свята у школі.
Мне понравилось на машинке, я на натяжках, я на ракету.
Мені сподобалося на машинці і хочу на ракету.
И хочу еще.
Хочу ще раз покататися, було дуже весело, ми посміялися.
На алеї фонтанів місто майстрів та виставка картин. У ролі художників діти. Замість картин – малюнки на асфальті. А на сцені парку справжній концерт. Артисти цього дня – вихованці шкіл та дитсадків.
А це Бендерська фортеця. Тут справжній казковий світ. Літо, море усмішок і всюди веселощі. На сцені велика циркова вистава, вуличками гуляють казкові персонажі. А ще тут маленькі звірятка, білі м'якенькі їжачки, курчатка та кролики.
Отличный праздник.
Відмінне свято, щось незвичне, щось новеньке.
Я страж галактики.
Я сторож галактики, і моя галактика – це веселка. Ми так вирішили, що там зібрано всі кольори дитинства, свята доброти. Я роблю веселку.
Свято з розмахом на дитячому фестивалі у парку Невського понад 10 тисяч людей. У Придністров'ї є де відпочити, і це важливо. Про це сьогодні говорили на нараді у президента Красносельського.
Те места, которые сделаны, они сделаны очень.
Ті місця, які зроблено, вони зроблені дуже вчасно. Ось уявіть собі, на 1 червня нікуди було б вийти дітям у гарне місце. Ну, провели б на якихось майданчиках асфальтових, біля шкіл, дитсадків, як це завжди робилося. А зараз по-іншому це виглядає. І все це приваблює не просто наших громадян, приваблює туристів. Багато туристів приїжджають до нас на заходи. Щодо свята, всім висловлюю подяку, усім, хто готував та робив свята. Це було чудово.
Весь день в республіці панувало дитинство. Діти танцювали, грали, каталися, заряджалися настроєм літа на всі канікули.
Мрії здійснюються. Це підтвердила Емілія Дзиговська. Юна художниця із Рибниці давно хотіла подарувати свої казкові ілюстрації дітям. Нещодавно про це розповіла президентові на зустрічі із талановитими школярами. Вадим Красносельський ідею підтримав. На втілення лише тиждень. У День захисту дітей Емілія презентувала свою персональну виставку казок у столичному будинку дитини.
Я приїхала не одна, а зі своїми казками. Завжди вірте у диво, у краще, мрійте, як я мріяла бути тут, і сьогодні я дарую вам свої ілюстрації.
Усього 20 казок, на яких виросли цілі покоління. Від курочки ряби та колобка до царівни жаби та снігуроньки. Все у декоративній стилізації. Чарівний світ дитинства у яскравих барвах. Діти оцінили.
Скажи, какая картинка тебе больше всего понравилась?
Санечка.
Колобок здесь есть?
Вот там колобок.
Такой подарок нам делают.
Такий подарунок нам роблять уперше, і, звісно, це дуже цікавий, гарний подарунок. Картини нам підходять на 100%, діти знають цих героїв, дуже красиво підібрані кольори. Картини яскраві, зрозумілі для дитини. І, звісно, для нас це дуже актуальний подарунок, який буде радувати ще довгі роки кожну дитину, яка тут проживатиме. Ми, звичайно, не очікували, що це будуть такі великі обсяги, але місце, звісно, знайдемо.
Виставка картин має назву «Світ казок, чудес і фантазій». Теж ідея Емілії. Їй 14. Вчиться на відмінно у Рибницькій першій гімназії і школі мистецтв. Художниця зізнається, це її мрія – подарувати дітям свій світ народних казок.
На встрече с Вадимом Николаевичем.
На зустрічі з Вадимом Миколайовичем я поділилася своєю мрією подарувати свою серію робіт ілюстрацій до народних казок. Ідею було підтримано і отримала допомогу у плані оформлення. Було дано 20 рам для робіт, щоб їх презентувати. Такої серйозної персональної виставки у мене не було. Це вперше, і мені дуже подобається результат. Він надихає робити ще щось більше, втілювати свої мрії.
За словами Емілії, над кожною ілюстрацією працювала годин 9. Тут різні кольори і відтінки, але загальний настрій радості та доброго чаклунства. Картини прикрасять світ малечі, а в Емілії у планах вже нові казкові ідеї, можливо, у співавторстві з Олександром Пушкіним.
Костюмы выполнены в виде игрушек Лего.
Костюми виконані у вигляді іграшок Лего. Це популярна гра для дітей. У наших хлопчиків є величезна колекція. І ми вирішили спробувати. Чому б ні? Наша мама виготовила, вони самі обирали героїв.
Мы сегодня витаминки.
Ми сьогодні вітамінки. Всіх запрошуємо до нас. Розповідатимемо про вітаміни, про те, як усе це корисно. Починається літо, фрукти.
Нравится музыка, шары.
Подобається музика, кульки, гойдалки. Тут багато прикольного, багато друзів.
Ну, я вообще не ожидала, что будет так, так весело.
Я не очікувала, що буде так весело. Сьогодні свято дітей, щоб ми були щасливими. Маму слухали, вчилися на п'ятірки.
Мне очень понравился этот праздник.
Мені дуже сподобалося це свято, бо нам було дуже весело. Ми побігали, пограли, пострибали, було дуже багато конкурсів, був концерт. Ми зустріли багато друзів, однокласників. Наприкінці роздавали нам подарунки, морозиво.
У Придністров'ї закінчився монетний марафон. Весь тиждень у банки несли копійки та міняли їх на рублі, без комісії. Охочих перевести в готівку свої скарбнички було стільки, що в банках не встигали рахувати. Лише за перші 4 дні понад мільйон монет – це близько 2,5 тонн. Ось один із рекордів тижня.
Мої колеги прийняли від нашого клієнта, який збирав, колекціонував наші монети 15 років, 15 кілограм монет, тобто це велика кількість. Дідусь приніс ці монети, ми все це перераховували. Віддаємо належне клієнтам та подяку їм за те, що вони приносили нам монети, розсортовані за номіналом.
Монетний тиждень. В чому сенс? Навіщо міняти копійки на паперові? Ось так пояснювали у банках.
Банки – це, знаєте, такі серця кровоносної фінансової системи. І через банки далі йде розподіл, у тому числі цих дрібних. Потреба магазинів, банків, маршрутних таксі нікуди не зникла. Не зникла потреба давати решту розмінною металевою монетою.
Понимаете, учитывая наш уровень цен и учитывая покупательную способность вот этих вот монет, действительно, значительная часть людей, они их просто откладывали там в карманах, перед стиркой выбросили.
Трапляється такий дисбаланс, коли значна частина розмінної монети відкладається десь вдома, в якихось скарбничках, бо їй не надають значення, а в економіці їх не вистачає. І фінансовій системі, я навіть сказав би, їх не вистачає.
Сейчас в обращении находятся монеты из расчета 350 штук на каждого.
Зараз в обігу знаходяться монети з розрахунку 350 штук на кожного.
Это примерно килограмм монет на каждого жителя республики.
Це приблизно кілограм монет на кожного жителя республіки.
Большая часть этих монет изъята из оборота.
Більшість цих монет вилучено з обігу, а це все-таки гроші, вони мають працювати.
А это все-таки деньги, и они должны работать.
Ну а монетний тиждень проведуть і наступного року. Поки що можна знову купувати скарбнички.
Наступної п'ятниці в Тирасполі Дністер кипітиме. На столичній веслувальній базі пройде регата «Сім'я президента за здоровий спосіб життя». Беруть участь 54 команди. Головна інтрига – чи зможе хтось нарешті випередити команду адміністрації президента. Вона перемогла у всіх перегонах на драконах. У учасників ще кілька днів на тренування. Пройшло вже і жеребкування. Подробиці далі.
Столичний ПДЮТ. У залі представники 54 команд учасників президентської регати. Усі стежать за спритністю рук. Це справжнє жеребкування.
П'ятий заїзд, перша вода номер 4, Міністерство державної безпеки. П'ятий заїзд, друга вода номер 10, слідчий комітет.
Гонятимуться на драконах у шести категоріях, наприклад, силові структури окремо, підприємства та держустанови теж, а міністерства та відомства у своїй номінації.
Наш заезд открывает соревнования между гражданскими ведомствами.
Наш заїзд відкриває змагання між цивільними відомствами. За жеребкуванням нам дісталася у суперники команда Держадміністрації Бендер.
И по жеребьевке нам досталось соперники команда госадминистрации города Бендеры.
Досвід участі у нас вже є, тому, звичайно, стартове хвилювання буде.
Опыт у нас уже есть определенный участия, поэтому, в принципе, конечно, волнение стартовое будет, но первый заезд — это, в принципе, борьба со временем, борьба с собой, поэтому будем настраиваться на то, чтобы показать лучший результат.
Але перший заїзд – це, в принципі, боротьба з часом, боротьба з собою. Тому будемо налаштовуватися на те, щоб показати найкращий час.
Як показати добрий результат, порада від бувалого весляра та судді президентської регати.
Это упорный труд, целеустремленность и, конечно же, командная работа.
Це наполеглива праця, цілеспрямованість і, звісно, командна робота, тому що в човні сидить 10 чоловік, і один, на жаль, не зробить багато чого.
Потому что в лодке сидит 10 человек, и один, к сожалению, не сделает многого. А когда команда работает все вместе, еще и когда сзади рулевой это все подсказывает, подгоняет команду, тогда и будет результат.
А коли команда працює всі разом, ще й коли ззаду керманич це все підказує і підганяє команду, тоді й буде результат.
Ну и, конечно же, много-много-много трудиться.
Учасники команди адміністрації президента на гонку з Держслужбою екологічного контролю вийдуть у статусі майстрів спорту з веслування на драконах. Вони виграли всі гонки, у яких брали участь. Загалом головна інтрига – чи зможе хтось випередити дворазових переможців регати. У справі і перший Придністровський волей жереба будуть грести разом із командою Молдавського металургійного заводу. Команда першого Придністровського готується до регати з веслування на драконах 2 місяці, тренування тричі на тиждень. Ось одночасно із командою першого на воду виходить і екіпаж МВС. І так щодня, зранку до вечора, десятки команд відточують синхронність, щоб показати все, на що здатні. Головний старт – регата з веслування на драконах «Сім'я президента за здоровий спосіб життя» пройде 7 та 8 червня.
Бабусин сад, вулиці Тирасполя початку ХХ століття та люди. Історію у кольорі для нас зберіг художник Михайло Ларіонов. Його біографію та творчість сьогодні згадували в Тирасполі. Родина майстра тут жила кілька років, а наприкінці 19 століття переїхала до Москви. Щоліто Михайло приїжджав до бабусі.
Тирасполь, вулиця Ларіонова, 3 червня біля пам'ятної плити на честь відомого художника завжди збираються люди. Кладуть квіти, згадують видатного земляка.
Мы традиционно каждый год на день рождения Ларионова приходим, возлагаем цветы, рассказываем нашей молодежи, кто такой Ларионов, чем он прославил Тирасполь, вообще, в принципе, чем стал известен и популярен.
Ми традиційно щороку на день народження приходимо, покладаємо квіти, розказуємо нашій молоді, хто такий Ларіонов, чим став відомий, чим прославив Тирасполь.
И радует, что на самом деле как бы эта традиция, которая в том числе захватывает не только нас, членов партии обновления или увлеченных.
І радує, що ця традиція прижилася, і думаю, щороку будемо згадувати Ларіонова і віддавати данину поваги.
Тирасполь – батьківщина Ларіонова, але його полотен ні у столичному музеї, ні в картинній галереї немає, одні репродукції. При цьому його знамениті роботи є в Третьяковській галереї, Парижі, Лондоні, Нью-Йорку.
Он хороший художник,
Мне нравится его картина.
Він гарний художник, мені подобаються його картини, вони дуже специфічні, вони красиві.
Михайло Ларіонов зображував все, що бачив. Йому подобався провінційний Тирасполь, а сьогодні, в день його народження, недалеко від скверу паслися кінь та осел.
Вы знаете, это по-ларионовски.
Ви знаєте, це по-ларіоновськи. Ось просто так, незаплановано вони тут опинилися. Напевно, цей тонкий сюжет, тонкий момент він точно відобразив би у своїх картинах.
Михайло Ларіонов подарував світові променізм, новий напрямок в живописі. Малював не сам предмет, а те, як світло в ньому відбивалося. Він завжди відходив від рамок, цим художник і прославився. Промені Ларіонова досі живуть у музиці, балеті та кіно, а картини в галереях у всьому світі.
Дубосари – дошка пошани на центральній алеї. На стенді нові світлини. Це сімейні династії педагогів, спортсменів, працівників культури і не лише.
Для каждого из нас.
Для кожного з нас сім'я є найціннішим, що має кожна людина. Це наші бабусі, дідусі, діти, внуки. Велике щастя, коли велика сім'я, дружна сім'я. І коли є сімейна династія, коли справу батьків продовжують діти, внуки, це ще цінніше.
Це фотографія Катерини та Віктора Дорма. Разом уже півстоліття. Живуть в Нових Погребах. Виховали 4 доньок та 8 онуків. Обидва разом із старшою донькою працюють у службі соціальної допомоги.
Мне нравится вот.
Мені подобається робити добро людям. Працювала 15 років у цій сфері. Потім чоловік вийшов на пенсію та теж почав працювати. А донька у нас ще з молодості пішла на цю роботу. Їй подобається це. І ось працює багато років. Вже діти дорослі, а вона все працює в цій сфері.
Оновлення дошки пошани приурочили до року сімейних цінностей у Придністров'ї.
Ти ростеш, а я сивію. Подарунок в День захисту дітей від Євгена Аврамова. Пісня про трирічного сина. Прем'єра кліпу відбулася 1 червня на YouTube-каналі та соцмережах нашого телеканалу.
Получился очень эмоциональный, веселый.
Вийшов дуже емоційний, веселий кліп. Я безмежно вдячний Придністровському телеканалу, і ми спільно вирішили організувати конкурс, де розіграємо ось ці навушники. Я особисто вручу переможцю. Загалом я вперше беру участь у конкурсах і погодився на цей проєкт, тому що пісня реально дуже сподобалася публіці. Дуже багато гарних коментарів, і я вирішив, що цей проєкт має побачити дуже багато людей.
Умови конкурсу прості. Треба заспівати приспів пісні разом з дитиною, відео опублікувати в себе в Instagram, відзначити ТБ ПМР і Аврамова і бути підписаним на наш телеканал і співака. Підсумки вже в кінці тижня. Краще відео ми вам покажемо.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.